Якщо ви вже маєте певну кількість кандидатів, не треба думати, що ви зможете вибрати таким поверхневим спілкуванням. Інвестуйте час в вибір. Автор говорить про те, що вам доведеться, вам як організації, зробити не одне, а мінімум 4 інтерв'ю, а можливо і більше. Далі йде дуже конкретна інструкція про те, як ці інтерв'ю проводити. Перше, вони називають інтерв'ю відбіркове, власне, коли з кандидатами з резюме проводиться перше стартове спілкування, уточнюється просте питання, а ця людина в принципі нам підходить? Організації витрачають купу часу для того, щоб спілкуватися з кандидатами, які об'єктивно не підходять під критерії. І ваша задача викинути цих кандидатів при першому спілкуванні. Без зустрічі, просто по телефону. Після цього інтерв'ю немає бла-бла-бла, є чіткі питання, які ви маєте задавати. І це не питання, як ви бачите себе через 5 років. Це інші прості питання.